Винуваті, що нічого ваші эти посадовці не знають. Оце, от сьогодні У мене кожна секунда йде усвідомлення того, що тут от ніхто нічого не знає.
Саме винуваті?
От дивіться, в Міністерстві внутрішніх справ, доброго дня, в Міністерстві внутрішніх справ нічого не знають. Значить, зараз ми зустрічались з бувшим депутатом. Чесно кажучи, мені здавалося, що вони щось знають.
Яким? Хто?
Та не буду говорити, то не має значення. Не знають, здивований, сприймав.
А може, роблять вигляд?
Ні, ні, так не здалося. А чого він прийшов? Якщо <clears throat> тема розмови була йому відома, на що він прийшов?
Ну, є декілька причин, я теж потім можу сказати.
Ну, не знаю, прийшов. Ну, в всякому разі,
Як з нами боротись? Як з нами боротись, дізнатись?
Ні, спочатку не сприймав.
І ще такий варіант.
Спочатку не сприймав, видно було, що не сприймав. Потім ну, почав задавати питання, сприймав. Ну, працювати треба з ними, по-іншому не буде, тому що коли він нам задавав питання, а вас що, каже, в міську раду пускають? Я кажу, так, нас пускають в міську раду. Чого? Тому що ми їм всім повідомили, що дивіться, вам треба семінар з цим проводити. Давайте я вам
Здивувався депутат Верховної Ради колишній, що нас пускають в міську раду. Ну тільки ж ні, ні, що в Сєвєродонецькі пускають. Добре.